І так, розборка грота. Звертайте увагу. Під прикладом. Кнопка, як на калаші, тримає кришку, тільки тут тримає приклад. Нажимаємо до упора, і приклад знімається вниз. Автомат після цього одразу розкривається. Обережно, щоб не втратити пружину назад. Тепер є отакий от спеціальний інструмент. Робимо два легенькі удара. Один і зразу другий. Відкриваємо два піна. Один і другий. Знімаємо так називаємий ловер або нижній ресивер. Отут усе треба вичищати, кожен механізм. Будете чистити, буде працювати. Нижнє цев'йо. Піднімаємо і трошки вперед. Тепер потрібен ключ. Запам'ятовуйте, якщо не хочете отак підписати. Пікатіні від себе, ствол направо. І оцей відкручуємо. Раз, два, три з половиною. Ствол вперед. Затвор, щоб легенько вийшов, йому треба легенький імпульс, і він сам випадає. Повністю кришка. До цього ми ще повернемося. Тут механізм регулювання відбору газів. Розбираємо, повертаємо, просто і знімаємо. Щоб легше зняти шток газової системи, треба спочатку витягнути поршень. Він маленький. Після цього пружинку на себе, в сторону через прорізь достаємо. Це все чиститься окремо. Тепер по затвору. Він теж розбирається, обов'язково чиститься. Потрібен ось такий інструмент. Отут натискаємо, витягуємо шплінт. Після цього игла ударника. Фіксатор. Його, щоб витягнути, він, якщо добре змазаний, то сам випадає.
Ось він. І після цього достаємо лічину. Зборка. Зверніть увагу, що цей автомат може бути як для правши, так і для лівши. Тому коли збираємо, ось це екстрактор називається. Ось такий виступ. Він підпружинений. Його нагору. Якщо людина правша, то йому потім треба довернути вправо. Якщо лівша, то вліво. У нас автомат для правши. Значить, довертаємо вправо і дивимося. Вон там ось той отвір. Його треба трошечки витягнути. Фіксуємо і вставляємо шплінт. Зверніть увагу, от як ми його тримаємо, так і вставляємо. Він саме цією стороною повинен бути. Вставили і фіксуємо його іглою ударника. Зафіксували і фіксуємо шплінтом. Все в зборі. Збираємо у зворотньому порядку. Спочатку збираємо газову систему. Вставляємо шток з пружинкою і через перед збираємо поршень, ось цей отвір, на котрий, котрий находить на шток. Його туди. І закриваємо газорегулятором.
Поясніть сразу подписи по.
Систем, тут два положення. Один підписана одиничка і друге підписана двоєчка. Якщо у вас автомат добре вичищений, ви ставите на одиничку і стріляєте. Якщо вже постріляли і відчуваєте, що він почав забиватися, ви переводите газовий отвір на другий режим і більше газу йде на роботу газової системи. Зібрали. Вставляємо ствол. Отут є зуб такий, і отут є під нього пазик. Вставили до кінця. Коли добре вичищений автомат, цей вузол, ну, досить легенько виходить і заходить. Якщо у вас закипіло, можливо, доведеться на гарячу або вибивати. Але якщо нічого не виходить, то краще не ламайте. І тепер знов те саме положення. Пікатіні від себе, стволом вправо. І то ми відкручували, тепер ми закручуємо.
Вільний ход. Зусилля затяжки півтора кілограма. Затвор. Щоб правильно вставити затвор, його треба максимально витягнути. Він виходить і трошки провертається. В цьому положенні, і тільки в цьому положенні, як бачите, він заходить повністю і замикається. Якщо ви зробите це неправильно, наприклад, от в такому положенні ви спробуєте його вставити, то зуби упору не, не уткнуться один в одного і він не закриється, він у вас не збереться. Тому тільки от в такому положенні. На це треба звернути увагу. Тоді він сам закривається. В зворотньому порядку надіваємо цев'ю. Отут є пази. І точно так же є упори на цев'є. Спочатку вставляємо обережненько тут. Вставляємо пази і надіваємо. Якщо ви не затягнули ствол, то у вас кришка не одягнеться. Фіксуємо шплінтом. Одягаємо нижній ресивер. Він просто одягається. І точно так же фіксуємо. Якщо трошки не доходить, наприклад, там отак залишається, то треба трошки підняти затвор, і він, він спокійненько закриється. От. Плотно прижали пружину, нажали і фіксуємо прикладом. Що, щас, щоб його було легше одягати, його краще привідкрити. Тоді, коли він відкритий, ще нажали і закрили. Все.
Перевірка. Щоб перевірити, переводимо положення вогня одиночний. Зверніть увагу, тут не як в калаше, тут спочатку йде запобіжник, одиночний вогонь, автоматичний вогонь. Переводимо в одиночний, взвели, постріл, тримаємо курок, взвели, відпустили, повинен бути звук спрацювання шептала одиночного вогню. Є. І нажимаємо звук пострілу. Є. Переводимо на автоматичний вогонь. Зажимаємо спусковий гачок, зводимо і повільно відпускаємо. Ми повинні почути, як спрацьовує автоспуск. Є. Є. Все. Автомат зібран вірно.